Ложкою дьогтю можна зіпсувати бочку меду. Саме це прислів'я вважають в облдержадміністрації, чи не найкраще ілюструє випадок, який трапився минулого тижня на вулиці Пушкіна. Нагадаємо, тоді рятувати чоловіка, який стікав кров'ю, приїхав нетверезий фельдшер. Потерпілого врятувати не вдалося. Його травма виявилася несумісною з життям. Фельдшера звільнили, ще декілька осіб отримали догани. Паралельно робочу групу для проведення службового розслідування створили і при департаменті охорони здоров'я.
Комісією виявлені слідуючі недоліки. Це невчасний доїзд швидкої допомоги. Перше. Друге. Поява на робочому місці в нетверезому стані фельдшера екстреної бригади екстреної медичної допомоги. Ну і такі зауваження, що були порушені вимоги медичної деонтології по відношенню до очевидців події. Також бригада працювала без засобів захисту і не проведена електрокардіографічна діагностика діяльності серця.
Саме те, що працівник швидкої прибув на виклик нетверезий, каже Володимир Курило, вражає чи не найбільше.
Екстрена медична допомога – це така структура галузі охорони здоров'я, пацієнтами якої може стати кожен із нас в будь-яку хвилину. І, напевно, ніхто з нас, тим більше департамент, не згодиться, щоб нас рятувати приїде людина в нетверезому стані.
За словами Володимира Курила, подібні випадки зводять на нівець працю інших медиків, тисячі врятованих життів та успішних операцій. А тому, каже, позиція Департаменту охорони здоров'я принципова. За допущені помилки потрібно відповідати.
Головного лікаря Центру екстреної медичної допомоги, заступника головного лікаря, головного лікаря міської станції екстреної медичної допомоги притягнено до дисциплінарної відповідальності. Нами рекомендовано керівництву Центру екстреної медичної допомоги розглянути питання щодо відповідності займаним посадам як керівника підстанції, так старшого лікаря зміни, так і лікарю з медицини невідкладних станів, як керівнику бригади.
Дане питання, каже Володимир Курило, розглядали на комісії обласної ради, де таку пропозицію підтримало четверо з п'яти депутатів. Відтак рішення направили голові облради.